Гарбуз належить до роду кукурбіта. Форми, аромат та смак сучасного гарбуза дуже різні. Українське слово гарбуз старе запозичення зі сходу через посередництво тюркських перських мовних контактів. Гарбуз був не лише їжею, а й домашнім помічником. Насіння гарбуза – справжній суперфуд, а ту саму штирійську гарбузову олію називають зеленим золотом. Гарбуз разом з іншими культурами, кукурудза і картопля, став частиною колумбового обміну. У багатьох країнах гарбуз був порятунком від голоду, але водночас він став і святковим атрибутом. Селекціонери працюють над гарбузами не менше, ніж над зерновими. У майбутньому гарбуз може стати ще більшою суперфуд-зіркою. В Україні гарбуз – одна з візитівок овочевого виробництва і переробки насіння. У світовій економіці гарбуз – це ніша, але важлива. Його радять дієтологи, особливо дітям і людям із серцево-судинними проблемами. Топ-10 фактів. Гарбуз належить до роту. Гарбуз належить до роду кукурбіта. <laughs> Все. Гарбузи в мене вже в голові, карбузи. Гарбуз був повністю одомашнений в Америці понад 7 тисяч років тому.